Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Шістка пентаклів. Шістка пентаклів символізує щедрість, допомогу, підтримку та кармічний обмін енергіями. Цей день може бути пов'язаний із отриманням винагороди за минулі зусилля або можливістю проявити благодійність і допомогти іншим. Ви можете виступити як у ролі того, хто допомагає, так і в ролі того, хто отримує підтримку. День несе справедливу віддачу. Якщо ви вкладались у щось, чи то гроші, зусилля, почуття, сьогодні можна побачити результати. Водночас це день, коли Всесвіт може вас випробовувати на тему щедрості. Чи готові ви поділитися тим, що маєте? Шістка пентаклів символізує кармічну рівновагу. Що ви вкладали, те й отримаєте. Якщо ви були щедрими і допомагали іншим, сьогодні можете очікувати винагороди. Якщо у минулому діяли егоїстично, день може нагадати про необхідність рівноваги. В цей день можливі премії, бонуси або повернення боргів. Якщо ви потребуєте фінансової підтримки, є шанс її отримати. Якщо у стосунках був дисбаланс, сьогодні можна його виправити. Важливо не маніпулювати і не дозволяти маніпулювати собою через фінансові або матеріальні питання. Можливе відчуття вдячності та теплої підтримки у відносинах. День сприятливий для примирення та налагодження комунікації. Це хороший час для спільного планування майбутнього та вирішення матеріальних питань у парі.
Відносини будуть гармонійними, якщо обидва партнери вкладаються рівноцінно. Якщо є дисбаланс, хтось більше дає, а хтось більше бере, ця тема може загостритись. Якщо є проблеми зі здоров'ям, варто звернутися за допомогою. Відповідні спеціалісти чи методи лікування можуть виявитися дуже ефективними. День підходить для відновлення сил та гармонізації емоційного стану. Корисно займатися практиками енергетичного очищення, медитацією, розслабленням. Це вдалий день для отримання консультацій, масажів, фізіотерапевтичних процедур. Можливе покращення загального самопочуття завдяки правильному харчуванню та відпочинку. Порада дня. Сьогодні важливо навчитися і давати, і приймати. Якщо у вас є можливість допомогти, зробіть це щиро. Якщо ви самі потребуєте допомоги, не бійтеся її прийняти. Світ працює за принципом обміну енергіями, і шість пентаклів нагадує, що все повертається бумерангом. Дякую усім, хто поставив вподобайки. До зустрічі у нових відео.